Дочекалися. Сьогодні Черкаси нарешті отримали азотівські тролейбуси. Усі п'ятнадцять машин влада вишикувала у середмісті та влаштувала грандіозне святкування. За що такий подарунок та як довго Черкаси до нього йшли, у викладі Яни Федоровської.
Тролейбуси дуже зручні, комфортні.
Це відео більш як трирічної давнини. З великими сподіваннями очільник тролейбусного парку повідомляє гарну новину для Черкас. Автопарк підприємства поповниться свіженьким білоруським транспортом. Все завдяки підтримці місцевого хімічного гіганта. Уже, мовляв, почалась і процедура розмитнення.
Всього ми очікуємо на даний період за, на протязі двох неділь отримати п'ятнадцять тролейбусів, котрі будуть як подарунок жителям міста Черкаси.
Тоді ніхто й не здогадувався, що на перший рейс ці рогаті вийдуть дві тисячі шістнадцятого. Доти питання тролейбусів постійно відкрите. Владці з азотівцями що не рік з'ясовують форму співпраці.
Простою попсувало начиння.
То планують машини викупити через тендер, то взяти їх у оренду, або ж створити спільне підприємство і тоді тролейбуси передати на його баланс.
Тепер воно потребує ремонту. З азотівцями створять спільне підприємство і візьмуть на його баланс тролейбуси або просто візьмуть рогатих в оренду.
Та поки тривають перемовини, з дві тисячі дванадцятого всі білоруси поволі старіють на території Азоту.
Та в будь-якому випадку обіцяють, на лінії їх виведуть уже найближчим часом.
Інспекція приїде, вони не пройдуть Т О.
Це вже пройшло два роки з моменту помпезного оголошення азотівського подарунку.
Дорожче і проїзд в електротранспорті. Та незначно. З виходом нових рогатих це не пов'язано.
За цей час машини починають виходити з ладу.
Того вимагає економічна ситуація, кажуть владці.
На їх ремонт навіть планують викласти вісімдесят бюджетних тисяч гривень.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько.
Та цього, кажуть майстри, замало.
Новини з цим не буде.
По рамі пішла ржавчина, от, деяка автоматика повідмовляла, відмовляє, так сказати, акумуляторна система, акумуляторні батареї треба пере, перезаряджати, переглядати.
Забракував тролейбуси і тодішній міський голова Черкас Сергій Одарич. Вони, мовляв, коштують уже чи не в половину дешевше. Відповідно, і конкурувати з майбутніми учасниками торгів не можуть.
Експертна оцінка експрес-методом проведена, встановила, що їхня вартість сьогодні становить шістдесят відсотків від купівельної ціни. Тобто це десь близько мільйона гривень.
Азот же за такими цінами машини продавати не збирається. Для пошуку оптимального шляху передачі тролейбусів навіть призначають спеціальну комісію. Згодом з'являються чутки то про вже майже вихід їх на лінію, то про переїзд до Дніпропетровська. А це вже сьогодення. Після трьох з половиною років простою тролейбуси нарешті на вулицях Черкас. Хоча поки лише для урочистої передачі їх місту. Це влада вирішила зробити помпезно. Білорусі вистроїла у середмісті і звела сцену. Порадіти чи то подивитися зійшлося з кілька сот містян. Після коротких урочистостей довгоочікувана хвилина. п'ятнадцять тролейбусів вартістю майже сімдесят мільйонів місто отримало як подарунок від ПАТ «Азот». Як повідомляє мер, на умовах постійної і цілковитої співпраці з бізнесом.
Я буду вдячний за ту співпрацю, яку ми разом будемо плекати на користь жителів міста Черкаси. І я безмежно щасливий. Я навіть сьогодні погано спав, переживав, як ці тролейбуси ми будемо отримувати.
Мы развили, как я уже сказал, большую программу. Там целый ряд мероприятий. Не хочется, опять же, болтать заранее. Давайте смотреть, как это будет идти. Вот первый шаг есть.
Щорічно, повідомляють у «Азоті», тролейбуси проходили перевірку, тому усі справні.
Э, Вы видите, что они все на ходу, пришли сюда, все на, на своем ходу. Их сюда тралами никто не вез. То есть они находятся в хорошем техническом состоянии. Единственный нюанс, который есть сейчас в электротрансе, это нет специалистов, которые могли бы квалифицированно их обслуживать.
Таких людей, переконують владці, вже готують, тому вже з понеділка усі тролейбуси вийдуть на маршрути. Доти їх мають підготувати до роботи. А перший тестовий рейс всі бажаючі зробили вже сьогодні. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.